Після зимової перерви відновилися ігри жіночої суперліги з гандболу. Матчем відкриттям третього з'їзного туру та центральним поєдинком першого дня стала надемоційна зустріч двох принципових суперниць – Ужгородських «Карпат» та львівської «Галичанки». Пристрасті на майданчику «Карпати-Арени» вирували зі стартової сирени. Більшу частину першого тайму тримався нічийний рахунок. На один закинутий гол команди інша відповідала своїм. Однак наприкінці першої тридцятихвилинки лідерки чемпіонату активніше пресингували господарок майданчику і вийшли вперед на два м'ячі. У другому таймі «Карпати» намагалися відіграти пропущене, кілька разів навіть виходили уперед із різницею до чотирьох голів, але фізично не витримали тиску та припустилися помилок. Фінальна сирена зафіксувала підсумкову перемогу галичанки тридцять п'ять двадцять сім.
Спочатку не забили багато своїх моментів, тобто з'явилася якась нервозність, але ну, нам заважали, і Карпати нас змушували помилятися. Тому хотів би віддати належні сьогодні Карпатам. Мені сподобались сьогодні дівчата і їх, їх настрій. Вони ну, додали, і так само е, я бачу, що вони грають теж потужний чемпіонат.
Команда билась, боролась, самовіддача була е, великою. Хотіли дівчата виграти, але ще не вистачає вміння, зіграності, фізичної підготовки. Тобто треба працювати, тоді ми зможемо прибрати ці помилки. І, в принципі, видно, що резерв є, команда може додати.
Наступними суперницями «Карпат» у третьому турі стали ще одні львів'янки із «Політехніки». Це молода та амбітна команда, яка зі стартових хвилин дала зрозуміти – просто ужгородкам не буде. Львів'янки навіть першими вийшли уперед, та перший тайм завершили за собою за рахунком на табло п'ятнадцять чотирнадцять. У другій тридцятихвилинці вже «Карпати» посилили пресинг, активніше діяли у нападі та вийшли уперед. Утримати перевагу «Карпати» зуміли, однак помилялися в захисті та інтрига трималася до останніх секунд. У підсумку із перевагою у п'ять м'ячів перемогу святкували ужгородки тридцять два двадцять сім. За словами представників Львівської політехніки, ігри із сильними суперниками – це хороша школа, особливо для молодих гравчинь.
Основа нашої команди – перший, другий курс. Тому десь ми виходимо три-чотири тренування з ними. І це видно, що цього не вистачає більш такими професійними командами грати. Все-таки задачу ми ставимо третє місце, як, як би воно не було. Тому дівчата, їм сподобалось самим, коли в них щось виходить.
Можливо, працювати більше над кидками, тому що якщо краще вдається обігрувати, то кидки здалеку трошки гірше виходять. Команда Карпати, звичайно, вона фізично сильніша, в неї більше досвіду. І, можливо, ну, ми вже в другому таймі вже нам фізично не вистачало. І ми старалися, і, можливо, в майбутньому ми допрацюємо, і перемога буде за нами.
Тож після ігор третього туру жіночої суперліги з гандболу ужгородські «Карпати» у турнірній таблиці скоротили відставання від лідерок галичанки до двох залікових пунктів. Із десятьма балами ужгородки нині посідають другу сходинку, але попереду ще багато роботи.
Тренерам завжди є над чим працювати. Тут середина чемпіонату, другий круг почався. В Угорщині ми більш-менш нормально вже закріпилися десь третє-четверте місце. Завдання зайняти друге місце в турнірній таблиці. Це під силу. Тут в українському чемпіонаті. Тут дві, два суперники Галичанка і Карпати, тому вони між собою завжди спарингують, ну а всі остальні десь пробують заціпитися, якісь очки забрати. Ну, на жаль, на сьогоднішній день не маємо повноцінного чемпіонату, тому що війна, тому ми зробимо з'їзні тури, але завдання зберегти спорт в Україні для того, щоб можна далі розвивати його.
Для Карпат уже найближчими вихідними заплановано поєдинок у другому дивізіоні чемпіонату Угорщини проти команди із міста Шалготоріан. А згодом матчі Кубку України та четвертий тур Суперліги. Точні дати та місця проведення будуть узгоджені із Федерацією гандболу та клубами до кінця березня.